Друзі, подивіться на цю красу. Ми знаходимося в розсаднику саджанців хурми. Ось так виглядають саджанці на початку вересня. В наявності різні сорта, є гібридні сорта, віргінські морозостійкі форми, які можна вирощувати майже на всій території України. Є східні сорта, крупноплідні, які потребують укриття, скажімо так. Ось тут у нас сорт Мідер. Він специфічно росте, тому йому особливо потрібно опора. Ми спеціально протягнули таку шпалерку, щоб саджанці були рівненькі. Отже, багато цікавляться, чому саджанці хурми погано приживаються. Основна причина полягає в якості саджанців, тому що в Україні великий попит на такі дерева і велика частина недобросовісних продавців, які хочуть на цьому заробити. І розвелося дуже багато аферистів, які замість саджанців хурми можуть продати якісь лісові дерева, буки, клени, ну вже всякі було, навіть аличу, ліщину і тому подібне. Крім цього, ще великими партіями завозять саджанці з Грузії. Такі дерева, вони не акліматизовані для України. І зазвичай вони щеплені на кавказькій підщепі. Така підщепа, вона має невеликий поріг морозостійкості і, відповідно, пересилка, дорога, такі саджанці, поки доїжджають до нас, вони вже сильно змучені і тому не приживлюються. Крім того, хурма – це досить вередливе дерево, воно потребує дуже бережного ставлення до саджанців. Саджанці ні в якому разі не повинні бути пересушені. Вони зразу після викопки потрібно їх або прикопати, або завести в холодний склад чи підвал і прикопати тирсою. У нас в наявності більше 10 сортів різної хурми. Вони відрізняються по терміну дозрівання, навіть по формі дерев можна бачити, є от такі з гостренькими листями. Тут у нас, якщо я не помиляюсь, іде сорт, якийсь сорт королька. Подивіться, які дерева рівненькі. Є дерева, які повністю кронуються в розсаднику, мають вже бокові гілки. Оце у нас тут підщепа, на якій прививалася, це віргінка, тому що 100% не може бути приживлюваності в розсаднику. Ми підщепу не викидуємо, ми будемо виводити штамб, щоб робити на майбутньому саджанці на високій прививці.
Є вже навіть саджанці, які вже мають більше 2 метрів розміру. Ви можете бачити тут місце щеплення. Подивіться, які неймовірно гарні глянцеві листя. Хурма, крім корисних плодів, має також дуже екзотичний декоративний вигляд. Листя глянцеві, крупні, такі як в алое. Тут у нас навіть є сорт хурми з таким серцевидним листям, широким. Сорт Мідер у нас використовується для позначення, де кінчається один сорт, тому що вони мають специфічний вигляд. Мідер і, до речі, Джон Рік. Це повністю віргінські сорта, які витримують морозостійкість близько 30 градусів морозу. Якщо я не помиляюсь, навіть довгострокові морози 30 градусів, а короткострокові більше 30 градусів морозу. Тобто ці сорта, їх можна висаджувати навіть на півночі України. Різниця в віргінських сортів, тут плоди невеликого розміру, в середньому до 100 грам. Мідер, якщо я не помиляюся, близько 50 грам. Ну, зате такі дерева будуть плодоносити на півночі України. Саджанці обробляються від шкідників, від грибкових захворювань. Тобто ці дерева, вони повністю здорові, в них навіть на стовбурі нема ніякої, скажімо, пошкодження <laughs> чи якихось шкідничків. Такі дерева, такі саджанці, відповідно, вони легше будуть приживлюватися. Ми рекомендуємо, звичайно, що весною, в будь-якому разі, після посадки саджанців хурми їх укорачувати. Це робиться для того, щоб зменшити стрес навантаження на кореневу систему, тому що будь-яке дерево після пересадки воно відчуває стрес. Поживні речовини потрібно прогнати повністю по всьому об'єму деревини. Чим менший об'єм деревини, відповідно, тим швидше і легше саджанець приживлюється. Тому навіть якщо ви бачите, що десь кінець Травня і дерево не розпустилося, нічого страшного, тому що дуже часто буває навіть в серпні місяці хурма розпускається, тобто в першому році при посадці. Ми рекомендуємо, якщо ви бачите, що саджанець не розпускається, просто весною укоротити 30 см від місця щеплення. Це зменшує навантаження на корінь, і таке дерево швидше приживлюється і починає рости.